Гучні затримання, перспектива звільнення генпрокурора, слабкі місця судової системи – про це говорили політики напередодні у шоу «Право на владу». Під час підготовки до програми журналісти навіть зробили те, що не може зробити М В С вже десять місяців. Розшукали і вийшли на зв'язок з соратником Януковича Андрієм Портновим. Про цікаві моменти, а також про те, що відбувалося за лаштунками, Ольга Нескородіна далі.
Ток-шоу починається за півгодини до ефіру. Уже в гримерці гості та експерти обговорюють події у парламенті. Зокрема, як Андрій Тетерук ударив Олександру Кужель пляшкою по голові під кабінетом Гройсмана. В оцінці по-чоловічому солідарні.
Що воно не говорить? Ні, ну це, це, це не виправдовує, це не виправдовує.
Та щойно вмикаються камери на першому ж питанні про майбутнє прокуратури, думки починають різнитися.
І ми не маємо права говорити, хтось має це зробити.
Лідер «Самопомочі» Олег Березюк переконаний, Шокін почувається безконтрольно і всевладно.
Це президенту. Президент не виконав свої. Відбувається це внаслідок внаслідок того.
І це шокує європейців.
Пане президенте, будь ласка, звільніть генерального прокурора, бо він порушив букву закону.
У всьому винна система, наполягає депутат від блоку Порошенка Віктор Чумак.
Ну, ви знаєте, я точно скажу, що це невигідно президенту.
І замінити зараз прокурорські кадри ніким.
Чи це одне, я бачу зовсім інше.
Та не приховує, готовий сам стати новим генпрокурором, про що вже повідомив президентові.
Хто що хоче побачити? Побачити розгойдування ситуації, я бачу величезну проблему.
А ось про останнє гучне затримання соратниці Януковича Олени Лукаш обговорюють право на владу навіть з тими, кого не може знайти М В С. Андрій Портнов, якого оголосили в розшук десять місяців тому, виходить на скайп-зв'язок, але говорити погоджується тільки без зображення.
Пані Лукаш я буду захищати обов'язково. З пані Лукаш я спілкуюсь весь час. Вона, я не вважаю причетною до якихось злочинів.
Сам Портнов зараз у Швейцарії, де має успішний юридичний бізнес.
До мене, до мене багато хто звертався. Моя принципова позиція така.
Каже, уже виграв усі українські та європейські суди, які зняли з нього санкції і навіть зобов'язали владу відшкодувати йому моральні збитки.
Зараз я багатьма з них. Чому я маю спілкуватися почати з ними після того, як я послуг?
І не заперечує, його досвід може стати корисним для регіоналів.
Та я відповідав за інший напрямок роботи.
Про них говорили й інші, згадували події цього тижня з врученням повісток Новінському, Королевській та Вілкулу. Їх учасники «Права на владу» називають фарсом і спробою знизити градус напруги в суспільстві, особливо після затримання Геннадія Корбана. Ольга Нескородіна, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.